Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Патрон свердлильний самозатискний – це високоточний інструмент, спеціально розроблений для затискування інструменту з циліндричним хвостовиком. Його використання забезпечує надійне кріплення інструменту навіть в умовах важких різальних операцій і стає невід'ємним елементом для виконання точних обробок отворів. Ці патрони виготовляються з високоякісних сталей, використовуючи передові конструкційні та технологічні рішення. Це гарантує їхню надійність і довговічність при будь-яких умовах експлуатації. Вони особливо ефективні на металообробних верстатах з Ч П У. Представляємо вам свердлильний патрон V D I тридцять чотири двадцять п'ять, спеціально розроблений для свердління, придатний як для правого, так і для лівого обертання, з підводом змащувально-охолоджувальної рідини. Діапазон зажимів від трьох до шістнадцяти міліметрів. Він відповідає стандарту DIN шістдесят дев'ять вісімсот вісімдесят і виготовлений відомим виробником EROGLU, що гарантує високу якість і надійність. Наш патрон забезпечує надійне і точне кріплення свердла на вашому токарному верстаті. Виготовлений з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам безпеки, і тому стане невід'ємною частиною вашого виробництва, забезпечуючи ефективність і точність обробки деталей. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.